А ще у центрі столиці жінки сьогодні ганяли. 16-й рік поспіль, саме 8 березня там відбувається жіноче раллі. Учасниці долають смугу перешкод, їздять за картами і демонструють інші водійські вміння. Про тих жінок, у крові яких таки є капля бензину. Ірина Віноградова.
Ці дівчата – учасниці жіночого ралі. 14 екіпажів до змагань готувались заздалегідь. У кожному по дві дівчини – штурман та водій. Учасниці вкотре вивчають карту, за якою доведеться їхати. Оксана кермуватиме, Тамара вказуватиме дорогу. Дівчата кажуть, традиційне святкування 8 березня набридло.
Щоб святкування 8 березня запам'яталося, а не шампанське з цукерками. Хочеться щось іншого, чогось екстремальнішого.
Хочеться незвичайно провести це свято, екстремально, так спортивно. Тому вирішила прийти сюди.
Перед заїздом український гімн. Далі автівки освячує священник. Перший етап перегонів – смуга перешкод. Найважче у змаганнях, кажуть дівчата, це слалом. Ось така смуга перешкод. Її потрібно проїхати, не зачепивши жодного конусу. Машини стартують по одній, долаючи смугу перешкод, виїжджають на фініш. Там судді фіксують час і вправність екіпажів. Далі дівчата їдуть на легенду, спеціальний прокладений на карті маршрут. Після нього повертаються.
Тільки що ми проходили дистанцію, у нас було 15,5 кілометрів, треба було пройти за ідеальний час – 25 хвилин. Відповідно, у нас є помітки, скільки кілометрів проходиться від початкової точки до наступної, де треба зробити певний маневр. Ми бачимо, наприклад, це проїзд під мостом, це заїзд на міст, це проїзд прямо біля світофору і так далі.
Потім знову смуга перешкод і знову легенда. Завершальний етап – ті ж таки конуси. За 5 годин перегонів судді підраховують результати. Екіпаж Тамари та Оксани посів третє місце. Дівчата вперше брали участь у таких змаганнях. Перемогли Ольга та Ірина.
Очень довольны, участвуем давно, с 2009 года были победителями в разных классах, а теперь вот в абсолюте наконец-то.
Было очень интересно, было очень драйвово, поэтому мы старались, хотели этой победы, мы ее получили.
Ваших побед. Всем спасибо.
Змагання відбуваються 16-й рік поспіль. Цього року, кажуть організатори, перегони були особливі.
І ми хотіли якогось позитиву внести сьогодні своїм традиційним міжнародним ралі, велике жіноче раллі. Під лозунгом «Жінки за мир, Україна єдина».
Наступного року чекають усіх жінок, охочих випробувати своє вміння. Неодмінна умова – мати водійські права. Організатори обіцяють допомогти підготуватись до змагань. Ірина Віноградова, Андрій Скорик, Перший національний.